Відеореконструкція ремонту свердловини Одеська область, Татарбунарський район, село Безім'янівка, замовник благодійний фонд «Стежка додому». Ми робимо огляд свердловини. Причина чищення із свердловини йде брудна вода. Перший етап – це відеоогляд свердловини. На цьому етапі ми передивляємося колону на предмет підтікання в свердловину, розлому свердловини і підтікання в неї калійних мас, поверхневих вод, тобто те, що може визвати забруднення свердловини. Зараз опускаємося до поверхні, до статичного рівня свердловини. Ми бачимо, передивляємось, труба підтікань немає, труба вся ціла, вона кородована, але не тим, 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 тим не менш вона вся ціла, шви всі в трубі цілі, тобто нарікань до цієї свердловини по підтіканню поверхневих е, вод і калійних мас немає. Тобто зараз ми приближаємося до глибини е, вісімнадцять метрів. Тобто, перш за все, ми звернули увагу, ось що бачимо воду, ми звернули увагу на те, що в даній свердловині падіння рівня води е, майже одинадцять-дванадцять метрів, тобто раніше вода була значно ближче. І далі ми вже переходимо у фільтрувальну частину після перегляду. Бачимо, якщо придивитись, що труба в деяких місцях має чорний наліт. Це така ситуація виникає під час забруднення свердловини бактеріальними масами. Здесь, тут бачите, в приближенні явно видніються кусочки іржі і чорна сама труба, тобто на трубі знаходиться деяка кількість бактеріального забруднення. Зараз у подальших етапах ми будемо проводити чищення свердловини, і в подальшому на цьому відео ви побачите, як ми очищали свердловину і що з неї вимили. Так, почали ми забор води. Ми зараз на глибині сто тридцять метрів. Бачите, витікає, іде бруд. Ну, ще пісочного бруду нема, але запах стоїть. Запах стоїть дуже. Ну, це бактерія явна. Явна бактерія. Так, промили першу до чистої води.
Ну, поки нічого не сипе, трошечки там є пісочку, але це дуже мало. Тут, бачите, вода чорна. Починаємо опускатись, занурюватись униз. Так, опустились ми на чотири метри. Вже бачимо, ще брудніша водичка пішла. Ось отакий колір підіймаємо ми. Пішли домішки. Домішки. Ех, мабуть, крейда. Крейдові домішки. Ну, трошки пісочку, опускаємося далі вниз. Тобто, поки забруднення піщаного не бачимо, є просто забруднення таке, ну, бактеріальне по запаху і брудна вода застояна заліза. Якраз сюди, дивіться, значить, така водичка на дні. Потім вибивав таку брадоту. І коли вона розчиниться, це крейда. І коли вона розчинна, то ви її білою тянете. Ми її вибиваємо по стінкам і виймаємо. Виключай поки. Известняково-ракушняковый горизонт безфильтровой, верхний сарматский уровень. Известняк, ракушняк. Це фігня. Так, зараз ми стоїмо вже у фільтрувальній зоні. Ось воно сипає і сипає отаку ракушняк і крейда. Тобто це ракушняковий слой, по ракушняку свердловина зроблена, безфільтрова. І зараз ми ще один етап робимо, по вичищаємо вже до чистої води, до дна проходимо і потім будемо закачувати у фільтрувальну зону е- хімію на очищення, бо зверху, і ось воно, бачите, часточки, це накопичення на труби, на трубі бактеріальне накопичення. Тобто вода як йшла, зараз вже вона не воняє, але ми продезінфікуємо і нижню частину.
Якщо бачите, то і колір води змінився. Тобто спочатку вона була ракушнякова, а зараз іде ось такий бруд у вас, скоріш за все, йшов із свердловини. Тобто ви його як зверху зібрали насосом, викачали, а зараз ми його вибиваємо із самого водоносного шару, і оце він такий, такий його вимивав. Тобто це з самого дна вже, тому ми зараз весь його домиємо до кінця, до чистої води. Тобто у нас зараз наша жалонка стоїть на самому дні свердловини. Тобто ми вже опустилися, вже другу проходку не можна вниз. Тобто це з, з шару виходить е, така, такий бруд, а вниз ми не опускаємося. Тобто ми дійшли до самого дна. І зараз з дна вибиваємо оцей цей бруд. Таке воно йде і вже відтінок води змінився. І ще зараз він вже, е, бачите, вже трошечки світліший був. Зараз ми домиємо до чистенької води, до світлої, коли вона вже не буде піднімати оцей бруд. І будемо вже дезінфікувати її. Десь артефакт. <laughs> Десь така от у вас була. Ось. І зараз знімаєш? Так. Спочатку така водичка буде йти трошки ще. Зараз ми виб'ємо остаток. Потім, коли опустите насос, вже вода спочатку отака піде, а потім прочиститься і буде криштально чиста. Користуйтесь на здоров'я. Все, виключай. Трошки попало у нас. В общем-то, дымка немного, но с верхних слоев мы не видели сильно загряз...
Я уже вот-вот поднимаю, поднимаю.
Ну, его чуть-чуть по сравнению с некоторыми. Тобто зверху, зверху була, ну так, звук чутно.
Но шипит капитально.
Зверху свердловина була чиста, а ось на глибині вісімдесят метрів і нижче вона вже була чорна, але там розчин ми не бачимо, як діє, тому що він закачується туди під тиском.
Витягнули ми труби. Оце бачите, це воно ж. Оце витягнутому свердловині. Свердловина в витягнутому вигляді отак виглядає. Коли витягувало напряму, практично до башти і назад були труби розложені. Намили трошки вам грязі, бруду, дійшли до кінця.